Всім привіт, з вами Detnir, і це виживання тільки ночі, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я починаю. І так, давайте. І так, е, вже іду і буду вбивати барана. І так, вбив його, і далі бачу скелета. Ну, його вбивати, ну, н- не буду вбивати, тому що він е, е, вб'є мене, і це не буде дуже так, ну, е, нормально. Тому я е, спочатку з'їм м'ясо і далі вже е, вб'ю його. І так, е, давайте вже, ну, е, буду йти додому. Ну, не додому, ну окей. Е, давайте, е, що мені робити? І так, е, щоб він мене не вбив. Е, ну окей. І так. Кріпер взірвав мій дім, ну окей. І далі вже йти буду. Е, так, що мені далі робити? Ну окей, дім відновив і далі вже буду вбивати інших, ну, мобів. І так, вибачте, якщо що, то, е, то каже, ну окей, е, давайте вб'ю е, оцього зомбака. І так, вже вбив його, і вже далі буду йти до. Ну, окей, я буду вже е, далі, ну, е, вбивати е, його собі. Ну, окей, вже вбив. І далі вже йти буду додому. Ну, може не додому, ну, я е, вб'ю якби. Ну, окей, я нікого вбивати не буду. Е, дім е, відновлений, і це нормально. І вже далі е, буду йти, ну, е, до е, якби води, е, тому давайте. І так, вже е, дійшов до води і вже е, так, е, вже дійшов до води, і всім до побачення.